Уранці 30 липня усіх кандидатів у президенти Білорусі, окрім Лукашенка, терміново викликали до Центрвиборчкому на розмову.
Это когда они плакать начнут и говорить показания. Вы знаете, в моем случае не дают комментариев, если я не знаю.
Приводом стала заява офіційного Мінська про затримання напередодні бойовиків з іноземної приватної військової організації.
Нам сказали, что по стране, в стране сегодня есть 170 боевиков, собственно, что мы уже знаем,
Нам сказали, що в країні є 170 бойовиків з навиками підривної та снайперської діяльності.
обученных подрывной и снайперской деятельности. Люди дают разные показания.
Люди дають різні свідчення. Декотрі з них кажуть напряму: ми приїхали робити революцію.
Некоторые из них говорят напрямую, что мы приехали делать революцию.
Білоруські державні ЗМІ повідомляють, що уночі з 28 на 29 липня у санаторії під Мінськом начебто затримали 33 бойовиків з так званої ЧВК «Вагнера». Група звернула на себе увагу одягом у стилі мілітарі та нетиповою для туристів поведінкою. У розпорядженні інформагентства «Белта» опинився начебто повний список затриманих з прізвищами і датами народження. Усі затримані нібито громадяни Росії. 14 з них згадуються в українській базі «Миротворець» як учасники бойових дій на Донбасі. Як стверджують державні ЗМІ з посиланням на білоруські правоохоронні органи, загалом до Білорусі нібито прибули понад 200 бойовиків, цитата, для дестабілізації обстановки у період виборчої кампанії. Президент Білорусі Олександр Лукашенко сам зробив різку заяву з приводу гучного затримання.
Того, чтобы разобраться с этим, можно сказать, чрезвычайным. Я смотрю на реакцию уже россиян, оправдываются, говорят, что чуть ли не мы их сами сюда.
Я дивлюся на реакцію росіян, вони вже виправдовуються, кажуть, що ледь не ми самі їх завезли. Ну треба ж якось виправдати свої брудні наміри.
Оправдать свои грязные намерения. Поэтому
Тому дуже просив би, щоб у цій ситуації та з цим фактом все було якомога відверто і чесно.
фактом было все предельно откровенно и честно.
Варто відзначити, що лише кілька днів тому Лукашенко застеріг про можливу відправку до Білорусі бандитів, які є фаховими військовими.
Вот правильно сказал, что всякие войны сейчас начинаются с уличных протестов, демонстраций, потом Майданы.
Усякі війни тепер починаються з вуличних протестів, демонстрацій, потім майдани. На майдани у нас малувато майданутих, їх підтягнуть зі сторони.
На Майдан, если своих нет, у нас маловато майданутых, их подтянут со стороны. Это профессиональные военные, бандиты, они специально готовятся, в основном в рамках ЧВК по всему миру и зарабатывают большие деньги на провокациях в тех или иных государствах.
Це професійні військові, бандити. Їх спеціально готують, в основному у межах ЧВК по всьому світі. І вони заробляють великі гроші на провокаціях у тих чи інших державах. За наслідками інциденту Мінське МЗС викликало для консультацій послів Росії та України. Служба безпеки України відстежує діяльність ЧВК «Вагнер» незалежно від географічного розташування у Сирії, Судані чи Білорусі, адже вважає, що її найманці причетні до бойових дій на Донбасі, зокрема до штурму Донецького аеропорту та боях за Дебальцеве.
На сьогодні нам відомо більше 2000 прізвищ, конкретних імен бійців приватної військової компанії «Вагнера». Про них ми розповіли не тільки в Україні, про них ми розповідаємо і нашим партнерам. Це приватна військова компанія, яка працює на російське політичне керівництво. Вони мають на озброєнні важку техніку, озброєння і причетні до самих резонансних злочинів як на території України, так і на території Сирії, а також інших держав. І ми переконані, що якщо прийде час і Росія десь захоче розв'язати новий конфлікт, то ті зелені чоловічки будуть саме звідти.
За даними СБУ, насправді це псевдоприватний підрозділ. Існує версія, що вагнерівців через приховані статті витрат опосередковано фінансує Міністерство оборони Росії та бізнесмен Євген Пригожин, наближений до президента Росії, ще відомий як кухар Путіна. Чому вагнерівці були у Білорусі? Експерти не виключають, що інцидент узагалі міг бути сфабрикований спецслужбами, адже Лукашенку як ніколи потрібні надзвичайні заходи для перемоги на президентських виборах. Йому довіряють дедалі менше білорусів.
Прежде всего, здесь есть это такой политический аспект устрашения.
Насамперед присутній аспект залякування.
Поскольку белорусская власть регулярно для того, чтобы сбивать протестные настроения, они используют такого рода угрозы.
Оскільки білоруська влада регулярно для того, щоб збити протестні настрої, використовує такого роду загрози.
Это было в 2006 году с крысами в водопроводе, это было в 2017 году с делом Белого легиона.
Це було у 2006-му з пацюками у водопроводі, це було у 2017-му зі справою Білого легіону, і це було в інші роки, коли були різні сумнівні терористичні атаки, коли хапали людей непричетних, як з'ясувалось потім, до цих справ.
Как бы это было там в другие годы, когда были там разные сомнительные там террористические атаки, когда хватали там людей, в общем, не особо причастных, как оказалось потом, к этим всем делам.
Це створюється для нагнітання страху і для збиття цих протестних настроїв, аби люди боялися виходити на майдани.
Но это создается для нагнетания страха, для сбивания вот этих протестных настроений, как бы для того, чтобы люди опасались возможных выходов на площадь.
СБУ звернулась до Білорусі із запитом про екстрадицію затриманих 33 осіб через імовірно скоєні ними військові злочини на території Донеччини та Луганщини.